Столиця знову під балістичними ударами. Росіяни вчергове цілили по енергетичній інфраструктурі. Кремль намагається врятуватися від санкцій Трампа. Американський президент вже в Азії і планує зустріч із Сі Цзіньпіном. Європа обіцяє нам гроші на наступні роки, а наш уряд шукає газ. Вітаю, я Василь Саф'янюк і це моя політична кухня. Пропоную нам разом обговорити головні теми цього тижня, а також новини п'ятниці і суботи. І поки я записую цей випуск, лівий берег Києва досі у густому димі від масштабної пожежі. Її намагаються загасити навіть двома гелікоптерами. Допомагає цьому і невеликий сьогоднішній дощ. Російські терористи продовжують свої спроби зробити нам блекаут та знищити нашу енергетику. Вдруге за тиждень балістикою лупили по енергетичним підприємствам Києва. Наші оборонці неба старалися з усіх сил. З дев'яти балістичних ракет «Іскандер-М» змогли збити чотири, але п'ять, на жаль, влучили, підтвердили у повітряних силах Збройних сил. На лівому березі Києва щонайменше двоє загиблих і тринадцять поранених. Пошкоджені багатоквартирні будинки, складські приміщення та промислові підприємства. Не втомлююся повторювати, наші енергетики – справжні чарівники, роблять неймовірні речі та відновлюють електропостачання там, де це можливо. Але нам всім потрібно розуміти, ситуація дуже складна і скільки ще подібних обстрілів витримає енергетика, вам цього зараз точно не скаже ніхто. Не хочу нагнітати, але скажу прості речі. Нам потрібно бути ощадливими і готуватися до гіршого сценарію. Дорогі глядачі, звісно, і мені, і вам дуже б хотілося, щоб цей гірший сценарій був саме на болотах. І цього тижня ми маємо реальні причини сподіватися, що так і буде. Адже Дональд Трамп вперше запровадив прямі санкції проти Росії. Під ударом опинилися дві, два нафтових гіганти – Роснафта і Лукойл. І щоб не загадувати наперед та розповідати вам прогнози економістів, скажу лише новину цих двох днів, відколи про це було оголошено. Акції Роснафти і Лукойлу вже обвалилися на понад п'ять мільярдів доларів, повідомили у виданні Moscow Times. Окрім цього, підсумки першого півріччя також показали, що обидві ці компанії вже зазнали значних фінансових втрат. Прибутки Роснафти знизились втричі, а Лукойла вдвічі. Тож перші реальні санкції імені Трампа ще більш ускладнять життя цих нафтових гігантів. Додам також, що під американські санкції потрапили ж не лише самі Роснафта та Лукойл, а також тридцять шість їхніх дочірніх компаній. І це гарна новина цього тижня. Важливо, на мою думку, аби цей запущений механізм працював в одному напрямку і його не захотіли зупинити у Білому домі. Як же так сталося, що Дональд Трамп не лише вперше відверто послав Путіна, сказавши на брифінгу із генеральним секретарем НАТО, що зустрічі в Будапешті не буде, але й запровадив прямі санкції проти Росії? Є інформація від кількох авторитетних та важливих для Заходу і для всього світу видань. Так, видання Bloomberg зі своїх джерел дізналось, що Трамп міг зробити це під впливом державного секретаря Марко Рубіо. Адже минулого тижня після телефонної розмови з Путіним Трамп не лише розповів про їхню ймовірну майбутню зустріч у Будапешті, але й доручив Рубіо готувати її із Лавровим. Рубіо поговорив з Лавровим і стало зрозуміло, Росія не бажає відмовлятися від своїх вимог, намагається затягувати час і діє за своєю звичною схемою. Тобто Москва не продемонструвала жодних реальних змін у своїй позиції, але держсекретар залишив росіянам можливість того, що все ще можна домовитись. Мовляв, Вашингтон, навіть попри запроваджені санкції, хоче зустрічі із росіянами. Телеканал сі ен ен поділився інформацією, що така рішучість Трампа здивувала багатьох навіть в самому Білому домі. Там не сподівалися, що він зробить це так швидко. Для нас, звісно, це триває вже дев'ять місяців, ну, відколи Трамп вдруге став президентом. І ми в Україні чекали на щось подібне від Дональда ще на початку його другого терміну. Але маємо те, що маємо, як казав наш перший президент. Ще цікава інформація. Трамп начебто сказав, що інстинкти підказують йому, що настав час рухатися в іншому напрямку у відносинах з Путіним. Кульмінацією так званих хороших дзвінків із Путіним стало те, що після них Трамп читав новини і бачив, що росіяни і далі бомблять Україну. А остання крапля – це обстріл дитячого садка у Харкові цього тижня. Додам також, що можливість вдарити санкціями лежала на столі у Трампа з першого дня його президентства. Він її постійно відкладав, сподіваючись, що зможе переконати друга Владімира. І з трьох варіантів санкцій, які були там легкий, середній, жорсткий, Трамп обрав поки що середній. Співпало так чи ні, але є так вже як є, разом із США Євросоюз запровадив свій вже дев'ятнадцятий пакет санкцій. Він має ускладнити можливості Путіна фінансувати війну. Євросанкції насамперед спрямовані на російські банки, криптовалютні біржі, організації в Індії та Китаї, а також обмежують пересування російських дипломатів, аби протидіяти їхнім спробам дестабілізації. А ще, що важливо, вони проти тіньового російського флоту. сто сімнадцять нових суден потраплять під заборону заходити в порти Є С і перестраховуватись, а загалом під санкціями вже перебуває понад п'ятсот п'ятдесят вісім суден. А ще росіянам не будуть продавати унітази та біде. Це навіть прокоментував, як міг, типу жартуючи, російський диктатор. Мовляв, їм нічого не страшно і нібито санкції США істотно не позначаться на економіці Російської Федерації. Але, як на мене, це вийшло зовсім непереконливо і виглядало, ну так, дещо жалюгідно. Ну то таке. Головне, щоб справді це діяло проти росіян. Що цікаво, що Трамп підхватив цю передачу, відповів: подивимося, що буде за півроку. Ось що сказав він. Радий, що він, тобто Путін, так вважає, це добре, подивимося, що буде за шість місяців. Поки що така словесна дискусійна, така дистанційна дискусія мені до вподоби. І що показово, щоб І як не намагався говорити Путін, а Росія надувати щоки, але, схоже, їм таки припекло. Бо ще вчора Кремль до США терміново відправив свого рішалу. Голова Російського фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв прилетів рятувати ситуацію. Але те, що і як він говорив ще до зустрічі з Віткоффом, виглядає не дуже переконливо, як на мене. Дмитрієв запевнив, що санкції відчують не росіяни, а самі американці. Така в них логіка. А ще він завів традиційну кремлівську шарманку. Мовляв, саме Україна затягує і зриває переговори про мир. І нібито ми робимо це на вимогу Євросоюзу і Британії, які хочуть продовження війни. Та й таке, ну що тут сказати, все як у методичках Кремля, якась схиблена логіка, якщо вона, звісно, там присутня. А тим часом відбулася чергова зустріч коаліції охочих. Вона погодила новий план підтримки України, військової та енергетичної, і тиску на Путіна. В цьому плані такі пункти цікаві, що російська нафта і газ мають бути зняті з глобальних ринків, розблокування заморожених російських активів на користь України, посилення протиповітряної оборони нашої держави, посилення тиску на Путіна і продовження роботи над гарантіями безпеки для України. Із конкретики обіцянка передати нам понад п'ять тисяч нових ракет багатоцільового використання від Британії та Франції. Говорили і про передачу нам російських заморожених активів, але тут у Європи, скажу відверто, не вистачає сміливості. На словах всі начебто за, а насправді поки що не всі і не за те, щоб надати нам ці гроші. Бельгія, де власне і розміщені основні з цих активів, боїться відповідальності. І цю тему сто сорок мільярдів доларів перенесли на наступний саміт, тобто ще на півтора місяці, десь на грудень. Здивувала мене і позиція Німеччини. Канцлер Фрідріх Мерц хоче вберегти від санкцій США німецькі дочірні компанії Роснафти. Якось не те, що нам би з вами хотілося від наших партнерів почути. Правда, дорогі друзі? Давайте так, напишіть у коментарях, як ви вважаєте. Рішення Трампа запровадити такі санкції проти Росії остаточне, він не передумає. А поки що американський президент вирушив в азійське турне. Найважливіше, на мою думку, що він там має зустрітися із лідером Китаю. Трамп вже кілька разів говорив, що окрім торгівельної угоди між США і Китаєм, обов'язковою темою їхньої розмови зі Сі Цзіньпіном буде і російсько-українська війна. Це реально важлива і для нас зустріч очікується тридцятого жовтня. Це, до речі, буде їхня перша зустріч із дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ось як сказав Трамп. Я буду з ним говорити про те, що як ми можемо закінчити війну між Росією та Україною, чи то за допомогою нафти, енергії, чи то чогось іншого. І я думаю, що він буде дуже сприйнятливий. Ну, подивимось.
Ще одна добра новина цього тижня. Лідери Євросоюзу, які поки не домовилися по заморожених російських активах, домовилися фінансувати нашу державу два наступні роки. От голова Європейської ради Антоніо Кошта після засідання повідомив, лідери Є С зобов'язалися забезпечити покриття фінансових потреб України на найближчі два роки. Росія повинна взяти це до відома. Україна матиме фінансові ресурси, необхідні для захисту від агресії Росії в майбутньому. А поки наш уряд шукає додаткові гроші на газ. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко повідомила, що уряд виділив майже вісім з половиною мільярдів гривень для імпорту блакитного палива. Загалом же додатково підрахували, що нам потрібно ще два мільярди євро, аби імпортувати газ, аби пройти цей опалювальний сезон. Всі ви бачили, чули, читали новини про те, наскільки росіяни і багато пошкодили і в різних регіонах нашої газовидобувної інфраструктури. Ну що тут сказати, війна триває, російські обстріли не припиняються, маємо бути сильними. Бо як влада готувалась до опалювального сезону, і от зараз в кінці жовтня така ситуація, ну питання схоже, що риторичне. Дорогі друзі, не забувайте підтримувати наші сили оборони і давайте домовимося, якщо цей випуск вам сподобався, поставте вашу вподобайку та підпишіться на мою політичну кухню. Дякую за увагу!